З початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія системно використовує тему ядерної зброї як інструмент залякування Заходу та України. Ядерний шантаж став невід'ємною частиною її стратегії гібридної війни. Ще за кілька днів до вторгнення дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Кремль провів стратегічні ядерні навчання, а вже двадцять четвертого Путін фактично пригрозив світові історичними наслідками у разі втручання.
Добрый день, уважаемые коллеги. В сегодняшней повестке дня у нас вопрос, связанный с применением ядерной.
Погрози повторилися і у вересні дві тисячі двадцять другого, коли Росія оголосила анексію частини українських територій.
Так, в проекте основ расширена категория государств и военных союзов.
Тоді Путін прямо заявив про готовність застосувати весь ядерний арсенал.
Вот
У дві тисячі двадцять третьому році риторика перейшла у практику. Москва оголосила про розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі. Мінськ отримав ракетні комплекси «Іскандер-М», а вже у серпні з'явилася інформація про розміщення ядерних боєголовок на території Білорусі. Лукашенко услід за Путіним також почав погрожувати ядерними ударами. дві тисячі двадцять четвертий ознаменувався спільними триетапними навчаннями Росії і Білорусі із застосування нестратегічної ядерної зброї, які Кремль назвав реакцією на погрози Заходу. Тоді ж Путін підписав оновлену ядерну доктрину.
фиксируются условия России о применении ядерной.
Тепер Росія залишає за собою право ядерного удару навіть у випадку звичайної атаки, якщо вона підтримана ядерною державою.
Будем рассматривать.
Це юридично нібито легалізує ризики у разі, якщо Україна отримає більш далекобійну зброю. Торік у листопаді Росія продемонструвала нову балістичну ракету «Орєшнік», здатну нести ядерний заряд, і вдарила нею по українському місту Дніпро. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого секретар Радбезу Р Ф Сергій Шойгу фактично підтвердив, навіть агресія проти Білорусі або використання території третіх країн проти Р Ф може бути підставою для ядерного удару. Погрози Кремля вийшли далеко за межі риторики. Вони стали частиною геополітичної дестабілізації з прицілом не лише на Україну, а й на весь євроатлантичний простір.
Ми запросили Павла Радя, аналітика програми російських та білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма», для того, щоб обговорити це дійсно важливе питання. Вітаю вас, дякую, що ви погодились до нас приєднатись. І зразу спробуємо невелику ретроспективу. В березні дві тисячі двадцять третього року Владимир Путін заявив про готовність розмістити ядерну зброю на території Білорусі. Це, чим це було викликано?
Насправді, якщо ми трішки відмотаємо час назад, ми пригадаємо те, що перші заяви про необхідність розміщення ядерної зброї на території Білорусі від Лукашенка прозвучали ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року, якраз незадовго до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тобто, фактично, це вже була така певна підводка, підготовка Російської Федерації наративу про ядерну зброю для подальшого впливу на, в тому числі, західні країни в контексті певного залякування і тиску на них.
Вдруге, активізація риторики про ядерну зброю відбулася вже в другій половині дві тисячі двадцять другого року, коли на фоні успішних наступальних дій Збройних сил України Олександр Лукашенко і Володимир Путін почали знову публічно обговорювати тему необхідності розміщення на території Білорусі нестратегічного ядерного озброєння. Тоді вони пропонували різноманітні варіанти, в тому числі з залученням авіаційних носіїв, дещо плуталися в типах літаків, називаючи Су тридцять п'ять, Су двадцять п'ять, не могли ніяк розібратися, який це має бути літак. І от вже в березні дві тисячі двадцять третього року відбулося оголошення того, що на території Білорусі буде незабаром розміщена ядерна зброя. Чому це відбулося саме тоді? Ну, швидше за все, це відбулося через те, що ем, досить часто, досить багато говорили про те, що Україна готує наступальні дії на літо дві тисячі двадцять третього року. Відповідно, для того, аби збити темп підтримки е, України з боку західних держав і для того,
І потік скоротити військової допомоги, очевидно.
так, і скоротити потік військової допомоги, була розіграна карта вже ядерної загрози з використанням а, саме території Республіки Білорусь. Для того, аби продемонструвати, що, в принципі, вся ця історія може розширюватися, може масштабуватися і охоплювати більші простори, ніж собі уявляли а, західні політики.
Ну, Лукашенко дуже активно сприйняв ідею розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Це у нього викликало якесь піднесення, візит Скабєєвої, візит Попова. Ну, він просто, ну, тільки не гладив ядерні боєголовки руками. А може він все-таки лукавить?
І так, і ні. З одного боку, Лукашенко – це диктатор, ось, і як будь-який диктатор, йому би хотілося мати основний символ диктаторської влади і впливу, ну, ядерну боєголовку. Навіть коли в Білорусі е, запустили в роботу Островецьку АЕС, Лукашенко сказав, що тепер Білорусь входить в пул ядерних держав. Тобто він був досить довгий час сконцентрований на темі ядерного озброєння або ядерної енергетики, і це, в принципі, листить йому. І коли от з'явилася можливість, скажімо, продемонструвати свій вплив і свою владу, навіть якщо це неправда, Лукашенко з цим активно скористався. До того ж, йому потрібно було демонструвати свою користь Російській Федерації. Знову ж таки, Білорусь не була залучена безпосередньо в бойові дії, але допомагала і продовжує допомагати логістично. Білоруський В П К працює на потреби Росії, і от так само Білорусь активно завжди брала участь в російських інформаційно-психологічних операціях. В принципі, це був один із способів і залишається одним із способом підтримки російських воєнних потуг. Тому Лукашенко цю карту теж активно розігрував, активно до цього підключався, ну, вдаючи себе дурника періодично. Хоча я думаю, що він також розумів певні ризики і певні обмеження, які от така риторика накладає. Але знову ж таки, зважаючи на особливості політичного режиму в Білорусі і логіку його існування, Лукашенко передусім зосереджується на якихось короткострокових проблемах і питаннях, вже потім думає про щось більш віддалене і глобальне.
Чи правильно я розумію, що головним елементом російсько-білоруської співпраці все-таки буде не так Гра, я маю на увазі ядерну сферу, не так гра з ядерними боєголовками, як запуск другого реактору АЕС «Островець».
Швидше за все так. Тобто мирний атом – це та сфера, в якій справді відбувається тісна кооперація, тісна співпраця між Білоруссю та Росією. Росатом будував Островецьку АЕС, перший енергоблок, зараз відбулося будівництво другого. Тобто я думаю, що це та сфера, в якій співпраця відбувається вже і зараз і буде продовжуватися надалі. Стосовно ядерної зброї, то знову ж таки, щоб судити про якусь співпрацю, необхідно, аби ця ядерна зброя принаймні була розміщена на території Білорусі, про що, в принципі, зараз говорити ми не можемо.
Тобто об'єктивних свідчень про те, що ядерна зброя перебуває на території Білорусі, на сьогоднішній момент немає.
Так, їх немає, і це в тому числі не підтверджує українська розвідка, це не підтверджують розвідки західних країн. Були заяви про те, що ядерна зброя певний час перебувала, а потім її вивезли, але знову ж таки свідчень того, що вона постійно дислокується на території Білорусі, немає. Тому поки що ситуація виглядає таким чином.
Я так розумію, що закони фізики обманути не можна, адже ядерна зброя б залишала сліди радіаційного випромінювання і, ну, сучасні різноманітні методи розвідки, навіть авіарозвідки, скажімо, які є на озброєнні в країн НАТО, вони б дозволили з'ясувати, що е, там, де є інфраструктура зберігання ядерних боєприпасів, якою хизувався Лукашенко, там все-таки не порожні, скажімо, полиці для ядерних боєприпасів.
По суті, так, і плюс треба враховувати той факт, що білоруські спеціалісти самостійно цю зброю не зберігали і не обслуговували. Тобто для цього потрібні російські фахівці, які би приїжджали, які би це контролювали, які би здійснювали постійний нагляд. І також потрібно розуміти те, що в принципі Путін би не погодився надати ядерну кнопку Лукашенку. Навіть якщо ця зброя, припустимо, перебувала б на території Білорусі, кнопка, методи застосування все ж таки залишалися б в руках Володимира Путіна. Тому білоруські фахівці чи сам Лукашенко на прийняття якихось рішень тут би впливу не мали.
Для Лукашенка, е, знаєте, е, ядерна зброя, ядерна боєголовка – це як е, якийсь е, стимул для відчуття власної значущості. Він дуже любить про це говорити, але у відповідності з договором про нерозповсюдження ядерної зброї, а Росія, попри свій нігілізм, вона не завжди намагається в цих питаннях бути, ну, скажімо, надто е, непоступливою. Все-таки ми маємо розуміти іще один момент. Логіка розміщення ядерної зброї передбачала б і посилення російського військового контингенту на території Білорусі, чи не так?
В принципі, так. Тобто для того, аби її охороняти, необхідно було б передислокувати дещо більші сили, ніж ті, які зараз перебувають на території Республіки Білорусь. Зараз десь приблизно дві тисячі військовослужбовців Російської Федерації продовжують несення служби в Білорусі. Вони в основному займаються питаннями підтримки, обслуговування систем П П О, ну і а, певних а, радіолокаційних пристроїв. Ось. А, Додаткового переміщення якихось вузькоспеціалізованих фахівців не було зафіксовано. Так само не було зафіксовано безпосередньо доставки цієї ядерної зброї якимись спеціальними ешелонами чи іншими способами, які б дозволили б судити про те, що справді якісь от рухи, зміни в цьому напрямку відбувалися.
А як ви оцінюєте той факт, що росіяни передали Білорусі дивізіон «Іскандерів», власне, з якого вони обстрілювали в двадцять другому році територію України? Це вони фактично намагаються білоруських військових замазати кров'ю?
Я думаю, що вони, скажімо, намагаються знову ж таки розіграти карту певної невизначеності, створити такий от ареол, а, туман війни, тому що коли мова заходила про розміщення ядерної зброї, то мова йшла про те, що буде два основних носії. Це штурмовики Су двадцять п'ять, які нібито мали переобладнати під можливість нести ядерну зброю. І тут є безліч технічних питань, які виникають стосовно цього, чи в принципі ці штурмовики можуть це робити через те, що коли їх створювали, їх створювали під зовсім інші задачі. Це перше питання. Друге питання – це «Іскандери». Так, це більш реальний варіант через те, що справді «Іскандер-М» може бути обладнаний неконвенційними боєприпасами. І ось, я думаю, спроба саме зробити ставку на нього має створити певне враження, зокрема серед західних політиків, про те, що, можливо, справді ядерні боєголовки можуть перебувати в Білорусі, і, можливо, справді Білорусь в якійсь певній перспективі може їх отримати і якимось чином спробувати застосувати гіпотетично.
Я думаю, що якраз одним з символів співпраці е, Росії та Білорусі в сфері використання ядерної зброї є той факт, що практично вся е, наземна е, російська ядерна зброя, вона пересувається на зроблених в Мінську тягачах шасі.
Так, це правда. Фактично всі російські ракетні комплекси, в тому числі і ті, які можуть нести ядерні заряди, базуються на шасі ем зе ка те, Мінського заводу колісних тягачів, який постачає в Росію вже протягом багатьох років дану продукцію. І навіть спроби Росії перейти на свою платформу, були спроби на КАМАЗі розробити своє шасі, вони не увінчалися успіхом, змушують Російську Федерацію надалі закуповувати білоруську продукцію, тому що, хто би що не казав, але в плані виробництва важких шасі Білорусь є одним із світових лідерів, і насправді не так багато держав у світі, які справді можуть виготовляти такого роду складну технологічну продукцію, і Білорусь, як виявляється, є однією з них.
Тобто для Лукашенка це теж виходить предмет гордості.
Так, безумовно, і також це можливість заробити додаткові гроші на поставках до Росії.
А як ви оцінюєте те, що з одного боку Путін, з іншого боку Лукашенко і секретар білоруського Радбезу Вольфович, вони говорили про перспективу розміщення «Орєшніка» на території Білорусі. Ну, це ж тут, я думаю, нашим глядачам треба пояснити, що м- Росія сприймає Білорусь в контексті подій тисяча дев'ятсот сорок четвертого року операції «Багратіон», білоруський балкон, який нависає над е, іншими країнами, ну, над країнами-сусідами, і є фактором впливу, ну, як на мене, не тільки на Україну, чи щонайменше не тільки на Україну, але на інших е, держав, які є сусідами е, Білорусі, е, Польща, Литва, Латвія, і які, ну, можуть піддаватися певному ядерному шантажу.
Так, справді, і якщо ми говоримо про «Орєшнік», потрібно розуміти, що в певний момент в кінці минулого року росіяни почали сприймати його як, ну, мені здається, певну альтернативу ядерній зброї. Що, мовляв, дивіться, у нас є конвенційна зброя, яка за силою нічим не гірша за ядерне озброєння, яка може нанести так само дуже серйозну шкоду і серйозні, серйозні пошкодження. Відповідно, росіяни почали активно це педалювати, Володимир Путін це дуже активно педалював в листопаді-грудні минулого року. Ну, очевидно, Олександр Лукашенко також долучився до цієї риторики як вірний друг, як е, людина, яка весь час намагається довести свою користь Володимиру Путіну. Тому ця риторика поступово е, згасає, поступово вона знову відновлюється, тобто періодично відбуваються певні заяви з боку білоруської влади. Сам Лукашенко також хвалився тим, що орешники базуються на шасі того ж таки Ем Зе Ка Те, про який ми вже згадували. І час від часу він також намагається цей наратив якось піднімати, активізовувати і демонструвати свою значимість, в тому числі в таких от важливих, на його думку, питаннях.
А чи використовує Білорусь і білоруське керівництво, власне, прагнення Польщі, достатньо чітко артикульовано, розмістити ядерну зброю на своїй території? Ну, про це говорили зі свого боку кожен і Анджей Дуда, і прем'єр Дональд Туск.
Я думаю, тут радше мова йде про, скажімо, спроби Росії відповідати на якісь нібито загрози з боку західних держав. Тобто будь-яка логіка розміщення а, ядерного озброєння чи того ж самого «Орєшніка», вона продиктована в першу чергу інтересами самої Російської Федерації. Мінськ тут може бути хіба що вірним слугою, вірним помічником в контексті підтримки певних наративів і в контексті, скажімо, демонстрації якихось дій, але аж ніяк не центром прийняття рішень і не тим гравцем, який, скажімо, задає тон усім цим процесам.
Дякую, Павле. Ми говорили з Павлом Радєм, аналітиком програми російських та білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма» про російсько-білоруську співпрацю у питанні демонстрації готовності застосувати ядерну зброю, якої, швидше за все, на території Білорусі просто немає. На сьогоднішній момент немає. Але в будь-якому випадку ми будемо стежити і надалі за цими питаннями, ми будемо готуватися до нової програми для того, щоб зустрітися з вами вже наступного тижня і розповісти про найцікавіше, що відбулось у світовій політиці.